Бухгалтери Рівненщини не поспішають вчитися звітувати через інтернет. За словами голови обласного осередку клубу бухгалтерів Ганни Писарчук, вони витрачають години часу та десятки літрів пального, аби возити документи до райцентрів. У пошуках аргументів, які допоможуть переконати своїх впертих колег, жінка завітала до обласної бібліотеки на тематичний майстер-клас від податківців.
Мені було цікаво сюди прийти, подивитися, послухати, як це воно все відбувається, щоб потім в районах, коли ми будемо приїжджати, чи на своїх засіданнях клубу, розказати про цю можливість бухгалтерам.
Податківці розповідають, через інтернет рівняни можуть отримувати консультації, перевіряти стан розрахунків та дізнаватися більше про ділових партнерів. Також фахівці вчать надсилати електронні звіти та укладати договір для отримання електронного цифрового підпису. На Рівненщині за рік їх отримали одинадцять тисяч осіб. Експерти вважають таку кількість гарним показником на тлі всієї країни.
Він рівнозначний власному, власному підпису підприємця чи юридичної установи. Тобто він має таку ж саму нотаріальну силу, як і власний підпис. Він записується на електронний носій, <laughs> розширення його дуже маленьке.
Майже всі платники П Д В в Рівному вже користуються електронною звітністю. Тепер її хочуть популяризувати серед інших категорій платників податків.
Це суб'єкти підприємницької діяльності, наприклад, платники єдиного податку. Це платники юридичні особи, суб'єкти господарювання, які теж використовують спрощену систему оподаткування або перебувають на загальній системі оподаткування без сплати податку на додану вартість.
Рівне стало другим після Кіровограда містом, де влаштували такий майстер-клас. Надалі у книгозбірні хочуть провести серію тематичних тренінгів та бліц-семінарів. Бібліотекарі поширюватимуть буклети податківців та періодику для бухгалтерів. Також тут встановлять програмне забезпечення для електронної звітності та надаватимуть фахові консультації.
Бібліотекар, в свою чергу, має контакти із працівниками податкової адміністрації, з тим, що його вчать цьому, розкажуть, а той, в свою чергу, допоможе вже на своєму робочому місці користувачу, який прийде в бібліотеку.
Найближчим часом схожі заходи за участю податківців відбудуться в районних та сільських бібліотеках. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».